Зараз часто кажуть, що велику роль у становленні долини зіграв Стенфорд, і це дійсно правда. Однак роль Стенфорда – це лише частина пазлу, інша частина – це військові замовлення. Якщо говорити про роль Стенфорда, то це не тільки джерело талантів, а й досить великий вклад у розвиток долини зробили працівники учбового закладу. Наприклад, батьком-засновником Кремнієвої долини вважають професора Стенфорда Фредеріка Термана. І він дійсно дуже багато зробив для того, щоб перетворити Каліфорнію у високотехнологічний регіон. І тут можна згадати історію компанії хьюлет-паккард, заснування якої почалась історія Кремнієвої долини. Зараз біля гаража, де починали роботу засновники, стоїть меморіальна дошка місце народження Силіконової долини. Так ось, коли у своїй дипломній роботі Вільям Хьюлетт та Девід Паккард презентували ідею розробки аудіогенератора, то саме Терман переконав їх, що ця ідея має практичне втілення, її можна комерціалізувати. Продукт дійсно виявився вдалим, і новоствореній компанії вдалося навіть заключити невеликий контракт зі студією Волта Діснея. Але на дворі був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і справжнього успіху компанія досягла, коли почала працювати на військових контрактах. На сайті самої компанії є навіть окрема історія на цю тему. Одним з найбільших контрактів була розробка засобів радіоелектронної боротьби під кодовою назвою «Леопард». Компанія розробила цілу систему, починаючи від антен і закінчуючи осциляторами, яка допомагала воєнним кораблям протидіяти ворожим засобам радіопеленгації. Ця система переривала сигнали про місце знаходження корабля і створювала враження, що він знаходиться в іншому місці. І саме завдяки воєнним контрактам рівень продажів компанії зріс з п'яти тисяч доларів в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до двох мільйонів доларів на кінець війни. До речі, після війни співпраця з урядом не закінчилась, і компанія продовжила працювати на воєнних контрактах. А Девід Паккард навіть згодом став заступником міністра оборони. Хьюлет-паккард була не єдиною компанією долини, яка досягла успіху завдяки воєнним контрактам у Другу світову, але, напевно, самою відомою. Однак доходи всіх компаній долини були мізерними у порівнянні з доходами від воєнних контрактів компаній з Північного Сходу. Ну і, звичайно, масштаби цих компаній теж суттєво відрізнялись. І якщо повернутись до ролі Термана, то у роки Другої світової його запросили очолити секретну урядову організацію Гарвардську радіодослідну лабораторію. Саме там Терман побачив прірву, яка відділяє університети та компанії на сході країни від компаній на заході. Тому після закінчення війни він повернувся у рідний Стенфорд і зайняв пост декана з твердими намірами змінити цю тенденцію. Оскільки під час роботи в дослідницьких проектах він обзавівся знайомствами в Вашингтоні, то після повернення він вирішив використати ці знайомства для залучення фінансування та отримання державних контрактів, як для самого Стенфорду, так і місцевих компаній. Як він це робив? Ну, спочатку заснував Стенфордський дослідницький інститут, який залучав фінансування на дослідження та розробки для потреб оборони. Також активно розвивав співпрацю з місцевими компаніями, займаючись спільними розробками та підготовкою фахівців. А ще пізніше, враховуючи, що університет мав багато землі, яка ніяк не використовувалась, ініціював створення Стенфордського індустріального парку. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році парк налічував двадцять п'ять резидентів. Однак, незважаючи на певні успіхи, бурхливий розвиток долини Санта-Клара був ще попереду. І пов'язаний цей розвиток був з галуззю, якої ще не існувало до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, а саме з розвитком кремнієвих напівпровідників, від назви яких і бере свій початок Кремнієва долина. Вільям Шоклі, випускник Стенфорду та розробник транзистора, вирішив заробити на своєму винаході та заснував компанію Shockley Semiconductor. Враховуючи те, що мама Шоклі часто хворіла і потребувала догляду, то він вирішив створити компанію поряд з домом матері в Пало-Альто. І ця випадкова подія по вибору місця розташування визначила долю галузі на десятиріччя вперед. В свою команду Шоклі запросив молодих перспективних інженерів, і хоча він був хорошим розробником, але виявився дуже поганим керівником. І через постійні конфлікти в компанії група з восьми працівників вирішила залишити Шоклі, щоб заснувати свою компанію під назвою Fairchild Semiconductor. І свої зусилля новостворена компанія зосередила навколо досліджень напівпровідників на основі кремнія. В той час це був досить непопулярний напрямок, бо на ринку домінували напівпровідники на основі матеріалу германій. Але хлопці дуже швидко довели, що кремній краще, і по суті їх робота стала початком кремнієвої революції в виробництві напівпровідників. Перші свої контракти на кремнієві мікросхеми компанія отримала від Міністерства оборони. Спочатку мікросхема для стратегічних бомбардувальників, потім для балістичних ракет «Мінітмен». Хоча ці контракти були невеликими, але вони дозволяли компанії залишатись на плаву. Справжній розвиток компанії почався після однієї події. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Радянський Союз запустив в космос свій перший супутник. Оскільки це була пряма загроза технологічному домінуванню США у світі, то президент Ейзенхауер віддав наказ створити такі організації, як NASA та DARPA, щоб наздогнати і перегнати у майбутній космічній гонці Радянський Союз. Це був абсолютно некомерційний і дуже збитковий проект, але саме від нього залежала репутація США як самої інноваційної держави. Тому уряд США був готовий витрачати будь-які кошти, лише щоб довести своє лідерство. Для таких компаній, як Fairchild, таке рішення на державному рівні стало унікальною можливістю для майбутнього розвитку, чим вони і скористались. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році компанія розробила інтегральну схему, і невдовзі саме NASA стала головним замовником цих схем для своїх космічних програм. Саме крупні державні контракти дозволили компанії інвестувати у розширення виробництва і стати лідером ринку. Тільки в шістдесят четвертому році для програми Apollo компанія виробила сто тисяч інтегральних схем. Однак така велика залежність від державних контрактів згодом стала причиною проблем компанії. Компанія переоцінила можливий попит серед приватного бізнесу і інвестувала багато кредитних коштів в розширення виробництва. Згодом виявилось, що замовлень у приватному секторі недостатньо, і компанії почались проблеми з обслуговуванням кредитів. Розуміючи близький кінець, компанію почали залишати її провідні спеціалісти. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році компанію залишив Роберт Нойс та Гордон Мур, які потім заснували компанію Intel. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році пішов Джері Сандерс, який вирішив заснувати АМД. Ще багато спеціалістів переманювали інші компанії, і через це їх всіх почнуть потім жартівливо називати Fairy Children. І хоча сама компанія не змогла стати успішною, але вона стала інкубатором для багатьох компаній Кремнієвої долини.